Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І подивимося з вами зараз таке запитання. Ось, важке питання, скажу зараз відверто. Дуже важке питання. Вагнерівці зізналися а, у, а, в Бахмуті та Соледарі, що вони робили. Я, я ж бою, знаєте, не можу про ці вбивства говорити. Накази віддавав Пригожин. Ось якось так. Давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися саме цю ситуацію. Ви знаєте, ці люди, я так скажу, перша карта йде така, ось видно. Перша карта йде водичка, бачите? Таке враження, що їм щось дали, щоб вони могли ці звірства робити, щоб вони були якось, знаєте, щоб це у них природньо виходило, щоб ці звірства, те, що вони робили, щоб, ну, ну, знаєте, от у нас є такий вислів під мухою, тут навіть <clears throat> це їм все, як би це сказати, це тільки садисти можуть таким займатися. Давайте подивимося, ішло це дійсно від Пригожина. Накази віддавав дійсно Пригожин. Віддавав. Да, стопроцентово. Стопроцентово. Він теж такий, вибачте. Але, але я ще скажу, що йому зверху, ще, звер, ще вище йому давали ці накази. Ці накази йому давали вище. До речі, він наказав оцю рідину давати, щоб ви розуміли. Ось. <clears throat> Ну, він стопроцентово він причетний. Абсолютно стопроцентово. Давайте подивимося, яке покарання. Є багато видів покарання на таких людей. Давайте спочатку на цих вагнерівців. Покарання їм. Ну, ви знаєте, як я бачу, відверто вам скажу, покарання буде їм, звичайно. І я навіть, ви знаєте, яка в мене інформація йде? Зараз я вам скажу. А тут взагалі до сьомого покоління. Мені спочатку йшла інформація, до шостого покоління буде у них, а, як би це називається, в роду, в кожного. Хто цими звірствами займався, абсолютно всі. Я вже тут не тільки про вагнерівців говорю, абсолютно про всіх.
До шостого покоління, а тут карта навіть говорить, можливо, навіть до сьомого. Ось, бачите, сімка. Сімка кубків. Це, знаєте, ось вище, щось вище, з небес, тобто небесна кара якась може піти на них. Ось, давайте тепер запитаємо, ну і бачите, тут є і якась високопосадова особа, тобто, яка давала накази, ми казали, ось тут він давав накази. Він так само, зараз ми ще конкретно Пригожина, давайте подивимося, понесе він покарання якесь. <clears throat> Думаю, що так, думаю, що так. Йому якась пряма дорога, бачите, ось в пекло, ось... Ем... Його можуть, до речі, до речі, ви знаєте, за нього можуть якийсь викуп дати, за нього можуть, не викуп, стоп, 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 неправильно, якусь премію дати, хто його знайде. Тут можуть об'явити в пошуках його, угу. Щоб його зловити, щоб його закрити. Давайте, давайте, буде, бачите, виглядає, що буде суд над ним. Я запитала конкретне питання. Ось, будуть працювати спеціальні люди над цим. Ось, дуже майстерні, вправні. Тут усі засоби будуть використовуватися. Ось понесе покарання, стопроцентово, мої дорогенькі. Наскільки я бачу, ось карта смерті йде, можливо, навіть конкретно, щоб ви розуміли. Я просто не хочу у відео говорити. Ось, але ви розумієте, смерть є смерть. Ось якось так, да. Все, мої дорогенькі, правда, може трохи затягнутися, тому що ця карта така, знаєте, монети – це не швидкі карти, це не є жезли, це не є мечі. Ось, мечі взагалі найшвидші. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за такі запитання. Бережіть себе, мої любі, і Божа кара, най буде Божа, най буде якихось вищих сил, а нехай буде що завгодно, але тут покарання буде кожному. Ви вже чули, я сказала. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги.